Доброго дня! Розкажу, як ми прибиваємо кришу. Беремо такий шаблончик двадцять міліметрів. Прикладаємо впереді криші, для того, щоб всі були однакові. І далі гвоздями прибиваємо кришу. Сама криша на лежаку дванадцять міліметрів. Висота дев'ять впереді, сім ззаді. І для того, щоб було рівненько, ми всі планки прибиваємо під шаблон. Тоді так зручно і не вийде у вас ніякої косини на край. Такий же самий шаблон і з цього краю. Якось так ми прибиваємо криші. Потім до криші прибивається отака планочка, вона п'ять з половиною сантиметрів. Вона потрібна для того, щоб прикрутити навіси з двох сторін. Прикручується ця планочка на три самореза і до них вже прикручуються навіси. Кому цікаво, відстань між літками, значить нижній літок від края дванадцять сантиметрів, сам літок має вісімнадцять сантиметрів. Так же само і з цієї сторони. Верхній літок від края має, значить, якщо тут дванадцять, щоб був по центру, ми додаємо ще дев'ять, получається двадцять один сантиметр, і з цієї сторони двадцять один сантиметр. Відстань від верха до е, самого льотка е, одинадцять сантиметрів. Хоча вона може коливатися від того, яке у вас е, надпотолочене пространство для подушки. Е, тобто сам літок має бути внутрі п'ять-шість сантиметрів від початку рамки. Якщо у вас вверху там знаходиться відстань для подушки, допустим, п'ять сантиметрів, то ми додаємо ще п'ять і е, сверлим літок на рівні десять. Якщо у вас там взагалі немає е, пространства для подушки, а подушка у вас в криші, тоді тільки відступаємо п'ять-шість сантиметрів і е, сверлим літок. Ну от, якось так. Дякую, кому сподобалось.